Малята, закінчилася довга та сувора зимонька. Саме в цей час ранньої весни вся природа починає оживати, пробуджуватися. Скоро, дуже скоро почнуть повертатися з вирію перелітні птахи, укриються зеленню пагорби та галявини. А як же лісові звірята? Та і в них в цю пору вистачає клопотів. Саме в цей час у лігві вовчиці народжуються вовченята, в норі рудої лисиці – лисенята, та в барлозі ведмедиці народжуються ведмежата. З'являються вони на світ крихітними і зовсім безпомічними, без пухнастого теплого хутра, майже голими та ще й незрячими. Тож клопоту мамам зі своїми дітками вистачає. Треба їх і зігріти, і молочком нагодувати, і приголубити. Адже кожна жива маленька істота любить материнську ласку. А лисиці та вовчиці дуже турботливі матусі. Мине місяць, і звірята підростуть, укриються пухнастим хутром і почнуть вибігати із своєї затишної домівки, щоб погратися, дізнатися про навколишній світ щось нове, цікаве та корисне. Маленькі зайченята, навпаки, народжуються зрячими і пухнастими. Новонароджені зайчата можуть і самостійно їсти травичку, і досить прудко стрибати та бігати. Мама зайчиха не дуже турботлива. Вона раз погодує їх молочком та й покине. Але коли повз малюків зайчат пробігає інша, навіть чужа мама, вона обов'язково їх нагодує. Також заведена у довговухих сіроманців. Але маленьким зайченятам усе одно дуже складно вижити без домівки, без турботи батьків. У білки народжуються більченята. В середньому народжується троє дитинчат. Білка будує декілька гнізд для малюків. Під час небезпеки вона переносить їх з місця на місце. Білка мати перші дні не покидає їх самих, турбується про малят, зігріває, годує, а через два місяці покидає гніздо. Їжачки з'являються на світ голенькими і неколючими. Вони покриваються білими і темними голками через кілька годин.
А очі відкривають через два тижні. Голки стають швидко твердими, як у дорослого їжачка. Голки у малюка можуть стовбурчитися. Така захисна реакція необхідна в навколишньому середовищі. Всього місяць потрібен діткам, щоб вирости до повної самостійності. І весь цей час вони харчуються материнським молоком, а далі залишають рідне гніздо і відправляються в незнайомий світ. Зробимо ось такого їжачка з паперу. Нам треба аркуш паперу А чотири, олівець, лінійка, маркер, клей та ножиці. Відміряємо з краю п'ять сантиметрів та загортаємо смужку у п'ять сантиметрів. Добре прогладжуємо. Складаємо аркуш навпіл вздовж. Надрізаємо знизу частину до лінії згину. Змащуємо клеєм частину смужки та склеюємо нижню і верхню частини. Намалюємо мордочку їжачка, ротик та очко. Мордочку треба вирізати. Складаємо аркуш навпіл. І ще декілька разів складаємо навпіл, щоб отримати вузеньку смужку. Папір треба скласти гармошкою. Тепер треба склеїти нижню частину і верхню. Складаємо навпіл і склеїмо дві частини між собою. Голову відгинаємо назовні та приклеюємо носика. Наш їжачок готовий. Він може нести яблучко або грибочок. Спробуйте і ви зробити таких їжачків. До зустрічі!